Родичі, всім привіт! В последнее время мені стало писати багато людей на Viber, на Gmail свої вопросы. Вопросы следующего характера, примерно вони всі одинакові. Стоит ли мені закривати защиту, щоб переїхати, наприклад, в Данію? І следующий вопрос, дадуть ли мені защиту в Данії? Оце от. І там розписують свою ситуацію, у мене так-то, так-то, дадуть ли мені защиту? Сьогодні ми з вами про це обов'язково побалакаємо. Я буду оперувати фактами, а не так, як другі блогери, знаєте, ото з пальця висмоктали, лиш би що-небудь ляпнуть. От вас попрошу лайк, поддержочки, там, подписочку, оці всі моментики, можете захайпити. Начинаємо. Начнемо із ситуації на реальному примірі. Дивіться, є в мене друг, він, звісно, не захотів вийти позніматися відео, щоб попасти в YouTube. Ну, не суть. Е, Він два з половиною місяці просидів в Хольстебро, в нього була незакрита защита в Австрії. Тобто в нього є ця карточка австрійська защита, і він приїхав сюди, там її не закривав, виходить, в Австрії, приїхав сразу в Данію і подався на получення тимчасового захисту. Так він, по-моєму, називається. Правильно? Правильно. Просидів він два з половиною місяця тут, і буквально на днях він отримав ответ. Я спеціально сфотографував, я там ім'я это все обрізав. Я вам ставлю десь його збоку, постараюся десь його вставити збоку. Суть яка? Получив він ответ отказ, то есть не дали йому защиту. Тимчасовий захист не дали йому, ссилаючись на те, що в нього вже є відкритий захист в Австрії, і тут ми тобі не даємо. І попросили, по-моєму, його в течение семи дней чи чотирнадцяти дней, не пам'ятаю скільки дней, не буду умничать, или покинуть Данію, или подать апеляцію. Отак от. То есть, я думаю, ви поняли, якщо у вас десь відкрита защита в будь-якій другій страні, і ви хочете попасти в Данію, не закриваючи її, у вас так не вийде. І, і ще, більше того, я вам скажу лично з моїх наблюдень, як в мене було. Коли ти подаєш тут документи, я нічого не скривав, казав все, як в мене є, де я був. У мене є з кожної країни, де я був, у мене є там, що я все позакривав, все у мене чітко, що в мене захист закритий, я ці всі бумажки попредоставляв. Ви зараз можете задати мені хороший вопрос, а якого хера я тут так довго сижу і нікуди далі не їду? У мене є на цей вопросик хорошенький ответ. Коли я подавав свої документи, я, звісно, я там розложився, у мене просто цих документів, у мене отака от стопка, їх дуже багато всяких. І я з Германії дав документ, що в мене закритий, у мене він там не один якось, у мене чи два. В общем, щось не те там отксерили. І коли вже подали всі мої документи на розгляд, мені прислали письмо на електронну почту, що у вас не вистачає документа, пришліть його, пожалуйста, в течение чотирнадцяти дней, иначе ми теж ваше дело не будемо рассматривать. Я так понимаю, вони б його просто закрили. Слава Богу, що в мене є ці бумажки, я, естественно, їх сфотографував на айфоні. А, і ще мені прислали таку форму А чотири, там, де я написав це все і поставив, естественно, свою подпись. Це все в електронному виді я відправив на електронну почту. Благополучно получив письмо, що тут все получила міграційна служба мої документи, і тепер я жду. Я дзвонив в міграційну службу, і мені таке, як сказали, хоча в мене англійський не до кінця Ідеальний, наскільки я зрозумів, що в них є тридцять п'ять робочих днів, щоб розглянути мою цю всю бумажки, які я додав. І, естественно, я зараз їх жду. Я ще не читав, скільки пройшло, але я думаю, вже на днях має бути якесь рішення, плюс-мінус, може, там неділя. Надіюсь, що воно буде і должно воно бути положительне, бо багато людей в коментарях там ха-ха, тобі не дадуть. Все буде нормально, просто треба трошки почекати. Именно по цій причині я зараз тут нахожусь. Следующий вопрос. Ваш же следующий вопрос. Що мені делать, дадуть ли мені защиту? У мене така ситуація, у мене така ситуація, а у мене ще лучша ситуація. Да, це ви мені пишете на електронну почту, я просто не встигаю всім прям сразу отвечать. Ну, у мене основний ответ який? Це треба ці вопросы задавати не мені. Не мені треба задавати вопросы, а імміграційній, міграційній службі, не імміграційній, міграційній службі. Не именно Данії. Ви якщо хочете кудись поїхати, то ви спочатку перед тим, як їхати, ну, я б так би делаю і вам так советую. В будь-якій країні є сайт міграційної служби, правильно? Правильно, що в Германії, що в Данії, що в Польщі, що в Чехії. Я коли був в Германії, хотів їхати на Чехію, естественно, я відправив на мі- міграційну службу письмо на Чехію з вопросом, з чатом G P T його составив, умно составив, все там, сльози в мене йшли, просто я почав плакати від такого письма. Я відправив на Чехію і отримав ответ, що ми не приймаємо. Я вже сразу все знав, ні в кого не спрашував, тільки в них, тому що вони якби являються достовірною інформацією, достовірний источник, а не з Тіктока там черпати інформацію, или з Телеграма, или ще откудись. Це ж логічно. Поэтому напишіть, якщо ви хочете їхати в Данію, міграційна служба Данії, контакти, наприклад, і вам сразу виб'є електронну почту, номер телефона в Данії. В Норвегії вам не, ви, не виб'є, к сожалению, вам, по-моєму, номер телефона, но все равно там є контакти для зв'язку, можна їм задавати вопросы. І сидячи в другій країні, ви вже будете знати, чи вас приймуть, чи не приймуть. А то пишуть мені, як вроде я тут все знаю. Я тут сам без году неділі, як кажуть люди, знаєте, мені задають вопросы, чи приймуть, чи не приймуть. І ще самий популярний вопрос: поможи мені з роботою. Чоловік, щоб вам не збрехати, ну, може, сім-вісім мені написало: поможи мені устроїтися на, на ферму в Данії, я і заплачу, і оці всі моменти. Ну, дивіться, що я вам скажу зараз вечір. Я от зараз стою, бачите, заді мене не ферма, а красивий данський ліс, чи датський, чи данський ліс красивий. Якби я зараз стояв з лопатою і десь черпав черкаши, тоді б, возможно, я би поміг би з роботою, а поки я сам безроботний. Я сам заінтересований получить як можна швидше разрешение і піти вже куди-небудь на підработку, на роботу і почати вчити мову. Е, Кстати, ви були праві. Там ще в цьому письмі, що це до самого першого, що я вам розказував, то, що получили этот письмо з отказом, там було написані дуже умні слова. Я, естественно, все попереводив. Ну, суть там яка була. Якщо ви працюєте, написано, то вам треба уволитися, уволитися з роботи і типа покинути територію Данії. То есть, теоретично, ця карточка, яка в мене зараз є синя, це коли при реєстрації дається синя карточка, вона дає право на роботу. Ну, я не знаю, може, ви мені, кстати, підскажете, бо я поки не можу поняти, як це происходит. Як я можу тут устроїтися на роботу з цією карточкою, поки розглядається моя справа, якщо в мене Без жовтої карточки, яку я потім в дальнейшем получу, я не можу відкрити ні банковський рахунок, я можу купити тільки дві сім-карти. Тобто тут їх якби більше операторів, але я можу купити тільки дві без цих всіх документів, які мені в дальнейшем должны дати. Як я можу устроїтися на роботу, я поки не розумію. Як мені будуть зарплату начислять, наприклад, без банковського счета? Не понимаю. Ну, там було написано, що вам слід уволиться. Значить, ти можеш тут работать, поки місць рассматривается твоє діло. Дуже інтересно. Мене це от просто визвало цей. Дуже багато вопросів. Карточку не можеш відкрити, сім-карту не можеш купити, а работать можеш, а зарплату як? Не розумію, що робиться. Е, В принципі, про це письмо я вам розказав все, що хотів. Тепер ще було в мене там багато вопросів, я самі інтересні позаписував. Давайте я вам на них поотвічаю. Е, Спрашивали, що ти не їдеш в Норвегію, наприклад, поки тут сидиш. Дивіться, яка штука. Я зараз не можу взагалі нікуди виїхати, поки я не получив ніяких бумажок. Якщо я зараз покину територію Данії, наприклад, а мене по-любому там остановлять на Швеції цей, на проверку документів, і я потім сто п'ятдесят два відсотки получаю отказ, тому що я якби приїжджаю ждать свої документи і їду куди-нибудь вообще в другу страну, поки розглядається моя справа. Ну, це даже я розумію, що це неправильно і логічно. Тобто, якщо я виїду отсюда зараз там до Лени, в Норвегію чи там в другу якусь країну, то я потім получу. Оце от тоді буде те, що ви хотіли, тоді мені прийдеться їхати на Польщу. Е, Кстати, я перед вами извиняюся, я забувся вам розказати саме інтересне по поводу кауції в Польщі. Хто не дивився відео до цього, да, я колись жив в Польщі, там платив кауцію за комнату тисячу триста злотих. І потім я уїхав з Польщі, мені обіцяли їх вернути. Но, звісно, мені їх вернули. Я сам був в шокі, пройшло буквально, обіцяли за десять днів, а прислали, по-моєму, на одинадцятий чи на дванадцятий день. Е, Прислали мені не тисячу триста, а тисячу, і триста, виходить, вони висчитали як по стандарту за комуналку. Да, це, звісно, з одного чоловіка, як нас там шість жило в квартирі в здоровій, по триста цих, по триста злотих з чоловіка, це тисяча вісімсот злотих за комуналку, це чрезмірно багато, але я вже не хотів ні з ким ссоритися, чесно. Тисячу мені вернули, деньги я благополучно вивів, успів, кстати, хоча я карточку закривав, вона ще місяць була дійсна. Ці гроші я сміг, з трудом сміг перевести з польського банка на через якийсь типа трансфера якогось. Короче, перевів на свою карточку гривневу і все. Все чітко, все віддали. А ви казали, що ніхто тобі нічого не верне. Все мені вернули. Я даже довольний, я не ожидав. Да, я вам це забувся розказати, не знаю чого. Хоча тема по поводу Польщі і возврата кауцій интересно, ну, все чітко, вообще претензій ніяких не имею. Як обіцяли, так і зробили. Писало багато коментарів, і вже даже некоторі підписчики стали ставити ставки, через скільки я покину Данію і через скільки я вернусь в Польщу на завод L G или на доставку. Ну, пока я туда, естественно, не планирую возвращаться, потому що, во-первых, мені нема куди їхати, немає де жити. Логічно, логічно. І чого я, чого б я туди вертався? Якби вже їхав, то вже б тоді куди-небудь подальше їхав би. А смысл? Я вже там був, я вже все попробував, все побачив, що я хотів. Я дурак, що я тоді не слухав своїх друзів, які теж туди повиїжджали, казали мені, ти потім будеш там жаліти, ще що. Я казав, щас я, щас я задам. Задав, бачите, тепер я в Данії.
По поводу польської мови. Писали мені, ти год просидів в Польщі і не смог вивчити польську мову, то з намеком, що датську ти взагалі там ніколи в житті не вивчиш. Я коли сидів в Польщі, я не хотів її вчити, просто принципіально не хотів. Не хотів і не собирався, і не вчив. Вона мені в дальнейшем би, в принципі, зараз тут ніде не помогла, і поэтому я її не вчив. А по поводу датської, англійської. Англійську я вже два дня активно, буває, в обід там ляжу, по, этот, почитаю, Duolingo поработаю, трошки поспоминаю, бо я щось, коли балакав з цим, з консульством, я взагалі себе, ото знаєте, як обіз'янка з этими в голові у мене. Мені там як почали троїть в трубку, я аж спотів, мені такі слова цими словами оперували дуже серйозними, я був в шокі. Ну, понімав, в принципі, що мені кажуть, ну не все міг відповісти. Я, во-первых, що треба, це різко відповідати, ну не чотири часа сидіть думати. Я трошки розтірявся, поэтому англійську вже почав потихеньку підтягувати. Не знаю, як вона піде, ну, це лишнім точно не буде. От англійська, я вам це казав, вона треба везде. На англійській вас поймуть в будь-якій країні, в принципі, Норвегія, Фінляндія, Швеція, Данія, Германія. Хоча в Германії я питався по-англійськи, не хотіли зі мною балакати, я не знаю чого. Може, хотіли, щоб я переводчика по двадцять п'ять євро приводив, я його приводив, приходилось. Ну, англійський почав учити, а датський будемо учити, коли получу розрішення, щоб не забувати сразу двома мовами собі голову. Поки місць англійський, а потім і датський, куди я дінуся, все. Ще був один інтересний коментарій. Написали, що ви не вірите, що я піду на роботу. Я піду на роботу, мені прийдеться піти на роботу, по-другому ніяк. Щоб тут в дальнейшем остатися, ви самі знаєте, що треба якийсь робочий контракт, поэтому прийдеться йти і працювати. А що, куди я дінуся? Я цими руками всю свою жизнь работав. Ви не думайте, що я такий там тільки на відео або язиком поляпать. Як треба работать, я работаю. Но я работаю тільки за гроші, от поэтому я проработав на L G P два з половиною місяці і попав в чорний список. Ну, бо коли ти працюєш, а тобі дають зарплату, я спрашував це, этот, на проїзд дали, чи що це таке, що происходит. Оказалось, що була зарплата. І коли ти дивишся на оці от там, що ти не виспаний за такими мішками і получаєш три копійки, то взагалі тоді руки опускаються, не хочеться за такі гроші працювати. А тут, дай Бог, по-любому підемо на роботу, ну тут я хоч, я думаю, буду бачити якісь гроші, а не так ото, що за хату віддав, і в тебе ніде нічого немає. О, а ще сьогодні, я, я даже, це даже не сохраняв, це я зараз вспомнив на ходу. Пишуть, ти хірово шукав, що ти кажеш, хати три з половиною тисячі у Вроцлаві. Я от тільки зайшла, по-моєму, зайшла на O L X, я за дві тисячі двісті сразу знайшла отак от цілу кучу хат. Конечно, да. В O L X там чого? Там є у нас от і трактора, наприклад, якщо брати український O L X, по п'ятнадцять тисяч продаються і по дванадцять тисяч гривень. Ну, тільки ж ти знаєш, скидуєш туди бабки, а трактор до тебе їде год п'ятнадцять-двадцять, і в итоге ти його ніколи не побачиш. Я теж можу багато такого знайти. В Фейсбуці лазю, листаю, е, тиски, наприклад, мені попадаються, ну, бо це якби моя тематика. Е, Сьогодні були по сто двадцять гривень, тиски такі кілограм по сорок, наверно, що на этот здать по двісті гривень, бо я тільки на метал. Ну, вони там по сто двадцять гривень. Я теж такого багато знаходжу. А як кидаюся шукати, Нема ніде нічого, прикинь, так от буває. Звісно, воно з дивана видніше, бо там є умні люди відповідали на ці коментарі і возражали, сразу кажуть, що немає таких цен, що ти там розказуєш дві двісті. Ну, а що, я ж в O L X бачила, или я в Ютубі чув достовірну інформацію, що після других стран не приймають. Оце з тої серії я ж бачила. Следующий мій любимый комментарий: халявщикам везде сложно. Ну, я тут ніякої халяви, в принципі, не бачу, я не знаю, як ви. Якщо бачите халяву, приїжджайте, вас приймуть, якщо що, приїжджайте, теж будете на халяві сидіти, вісім чоловік в комнаті, буде халява просто кругом. Приїжджайте, попробуйте халяву, денег буде просто з неба падать. Лежиш на пузі, бабки сипляться, халявщики. Чого халявщики, я не знаю. Интересный вопрос попався. Спрашивали, чого я не поїхав в Швецію. Дійсно, я Швецію розглядав сразу після Данії, ну, було вибрано Данію. А знаєте чого? Швеція ж вона теж іде, вона длинна, і можна там десь можуть поселити, звісно, дуже сильно далеко, там, де буде важко знайти, я так думаю, роботу. Ну, так само, як і в Норвегії, коли вона длинна, десь на север селять, там, де невеличкі села, там, я думаю, було б мені дуже важко що-небудь знайти і взагалі. Я не знаю, хто живе в Швеції, напишіть, може, я не прав, я там просто був два рази тільки проїздами. Е, Я вибрав Данію, вона невеличка. В принципі, коли тебе не поселять, кругом ти зможеш швидко доїхати. Там от на тій самій машині там п'ятдесят-сімдесят кілометрів доїхати. А от Швеція, да, длинна. По поводу мобільної связи тоже були вопросы, як там, що там. Мобільний пакет я купив за п'ятдесят датських крон і плачу п'ятдесят датських крон у місяць. Це примерно скільки там, триста тридцять гривень я плачу. Мені дається сорок гіг інтернету, якісь дзвонки на Україну у мене є. Ну, хоча я так дзвоню по інтернету, сорок гіг хватає з головою навіть мені. Хоча багато питаюсь грузити відео, ну стараюсь через Wi-Fi. п'ятдесят крон якби недорого, пішов собі поповнив і все. Можна поповнити навіть нашою банковською карточкою прямо через приложення. Я не пам'ятаю, як мій оператор називається. Ну, непогана штука, везде є связь, даже тут, от, та ну, абсолютно ще везде не було, щоб ніде не ловила. п'ятдесят пакет, хоча казали, можна так заказати, сюди прямо на Хольстебро прийде е, пакет. Ну, я не ждав, пішов, купив і все. Ну, мій самий любимий коментарій — це за мову, за мій суржик. Все, я херово балакаю, я не розумію українську, та ти спочатку вивчи українську. Я вам ще раз повторюю, я вільно володію українською мовою, я всю жизнь балакаю на суржику, понімаєте? Я родився маленьким. І вокруг мене всі балакали на суржику. Я можу вільно спілкуюсь. Ну, я привик так, понімаєте? Ви привикли їсти правою рукою або писати. Попробуйте, наприклад, лівою, вам буде сильно удобно. Може, це такий фішка цього каналу буде, хрен його знає, що я балакаю именно на суржику. А? Що ви мені скажете? Прям таки я один такий балакаю на суржику. Ти подивись, знайшли, знайшли самого главного цього, омбудсмени мовні, я не знаю, ну просто, мене це вже просто допікає за мій суржик. Що мені, не балакать на суржику, та да, щас. І тепер давайте ще по нашій старій традиції поотвічаю на коментарі, які я спеціально почитаю, поцитірую їх тут.
Родич, коли буде хреновенько на душі, пам'ятай, що в тебе є ми, адекватні українці, твої підписники. Ми тебе підтримуємо, віримо, що в тебе все буде добре, ми українці сильні. Спасибо вам кожному за поддержку, правда, це сильно приємно, бо зараз самі бачите, в мене таке трохи понікше состояние, бо я неопределенный. Я тут без документів з одним паспортом, все, я пока жду і жду ответа, а самі знаєте, що ожидання, воно сильно этот. Тем не менее, я стараюсь що-нибудь вам записувати, пытаюсь, щоб було интересно. Поэтому, правда, спасибо каждому за поддержку. Дальше буде тільки интереснее, потерпіть трошки, і ми получимо обязательно документи, виїдемо, я вас научу зарабатывать бабки і помніть, бабки не проблема. Це моя фраза коронна, і це правда жизни. Следующий комментарий. Е, Такий чудний, Людмила, Люда, такий чудний: на завод ні, на склад ні, на ферму ні, по електриці ні, то попробуй рибу ловить. Щось часто Польщу згадуєш, сумуєш. Да, кожний вечір слізами горькими крокодилями плачу і вспоминаю завод L G. Прикинь, як я там не висипався, оце от вспоминаю, сумую. Ти мене розкусила, Людмила, извини мене, пожалуйста, Людмила, ти що? Е, На завод ні. Дивися. Зараз следующий будет комментарий, і ти поймеш, почему на завод ні і на склад ні. Це я з Таліном щось знімав, по-моєму, з Дон Капусти це взяв коментарій, да. Е, Мужики красавчики, совет да любов вам. Ревнуєш? Я йому спросив, ревнуєш? Ну, мене по-любому ревнує до Толяна. Дивись, братан, в тебе якісь эти, такі наклонності, знаєш, ті, що люблять глину місить. Я тобі рекомендую, піди на Гей-стріт дванадцять, там таких, як ти, люблять, сходи, і ти, може, тоді успокоїшся і будеш тоді трошки добріший. І там тебе пару раз то його розвальцюють, буде все в тебе чітко. Петрович. Что ты несешь? Какие четыре тысячи двести зарплата и три тысячи семьсот? А, четыре тысячи двести зарплата и три тысячи семьсот за квартиру отдать. У меня на заводе в Польше колумбийцы меньше пяти тысяч не получают. Да, люди работают по двенадцать часов, бывает и субботу, и неделю. В общем, субботу, неделю, а кто сказал, что будет легко? Братан, вот благодаря таким, як ти, благодаря таким, як ти, там так і буде чотири тисячі двісті зарплата, понимаешь? Це, ви вдумайтесь, люди колумбійці, я нікого не осуждаю, у кожного своя ситуація, ну от сам коментарій. Він сам собі противоречить. То есть люди, я так понимаю, двести сорок часов плюс работают, получают пять тысяч. Ти ж по-любому такий самий. І ти мене жизни учиш. Ти розумієш, що це небагато п'ять тисяч, за ти просто не висипайся, ти своє здоров'я там оставляєш. Я там так само оставляв, та всі, хто по дванадцять працює, це реально важко працювати. Я думав, там, що там дванадцять, вообще мене изжога від дванадцяти. Ще плюс два часа доїзд теряється, чотирнадцять часов ти, получається, якби на роботі. І п'ять тисяч. Ну от напишіть йому п'ять тисяч, і він хвастається. Ті, хто хоче, типа, той має, що там п'ять тисяч за двісті сорок, тут от це, це не- я не знаю, це може той самий пише. Жилье бесплатно. Ага, э, да-да-да, пардон. Камеру, де- а, конечно, камеру держать и видос запиливать легче, чем смена двенадцатичасовая на работе. Ты совершенно правый. Видео, кстати, ну хотя я б не сказав би, що прям сильно просто. Я сьогодні весь день ходив, нервничав, думав, чи записувати, чи ні, і от вечором тільки вийшов, бо поки місць позаписував, полежав, що треба поотвічати. Це не так просто, як тобі кажеться. Сів, включив, двадцять минут подивився і все. І написав гнівний коментарій, і що можна п'ять тисяч получати. Да, поки місць є, конечно, ті, хто за п'ять тисяч по триста часов буде работать, то так воно і буде.
то повишення остальні не получать, правильно? Це лично моє мнение, я не знаю, нікого не осуждаю, ну, кожен крутиться як може. Так, еще хотел добавить. Я уверен, что, Виталька, что ты даже через полгода не пойдешь работать и год даже. У меня знакомый в немцах второй год язык учит, жилье бесплатно, восемьсот евро дают, зачем мне работать, говорит, удачи. По-моєму, він тобі трошки пи- цей дуре він тебе, тому що якщо він один там живе, йому дають п'ятсот шістдесят чотири євро. По крайней мере, давали, коли я там був. І да, ти совершенно прав. Я знаю, що там теж ходять, є чотири года, п'ять год учать именно мову. Ну, не знаю, мене, я б зараз би там теж мог сидіти, би нічого не записувати. У мене була б якась хата, і я получав би свої бабки, понімаєш, ті самі п'ятсот шістдесят чотири євро. Ну, поскольку я дивлюсь, що в мене життя проходить, мені вже тридцять, скоро буде тридцять один, кстати, в цьому місяці, десь там в кінці. І мене це сильно этот, угнітає, я хочу більше, я хочу працювати. Ну, увы, ждемо бумажки, і тоді вже що-небудь будемо придумувати. Родичі, на цій нотці будемо з вами закруглятися. Всім пока, всім удачі, бо в нас вже темніє, буду ще шкандибати додому, мені тут минут двадцять п'ять, наверное, йти з цього ліса. Каждому з вас ще хотів сказати, правда, велике спасибо, мені приємно читати хороші коментарі, і мене радує те, що їх намного більше, ніж поганих. Хоча зустрічаються негативні, я вже до них нормально отношусь. Ну, буває, треба висказатися. Я такий чоловік, що я не можу промовчати. Я за свого язика вже просто скільки страдав, но я все одно должен, должен нести ясність людям, понимаєте? Удачі, пока, скоро побачимося. В неділю буде інтересне відео. Я думаю, що це відео вийде вже завтра, в п'ятницю, в суботу воно вийде по-любому. А в неділю буде інтересне відео, вам понравиться. Не приймайте його теж близько до серця. І ще, завжди шукайте достовірну інформацію, чесно, ну бо я не знаю, не спрашуйте в мене, спрашуйте в достовірних істочників. Я вам би, в принципі, може, щось би підсказав, поміг би, ну, понімаєте? Я щось скажу так, а воно окажеться, ви потім все бросите, приїдете, воно не так. І потім, ну, типа, будете мене там оскорблять, ще що, ну, оці всі моменти. Зачем воно мені треба? Самі написали, узнали і все. Тобто я не при ділах, і вам офіціальний источник дав достовірну інформацію. Пока.